Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний святковий соус з журавлини. Він смакує до усіх видів м'яса та сирів, а особливо до запеченої качечки. І є неодмінним атрибутом кожного святкового столу. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. До товстостінної каструльки я наливаю двісті мілілітрів вина червоного, в мене домашнє. Додаю спеції, зверніть увагу, що вони в мене в зернах. Додаю цукор, сіль, перемішую та ставлю на вогонь до закипання. Від закипання проварюю десять хвилин. Тим часом з одного апельсину зніму цедру обережно, щоб не зачепити білий шар, щоб не гірчив. Цедру збираю, а з апельсина вичавлюю сік. Всього соку повинно вийти п'ятдесят грамів. Просто руками. Через десять хвилин знімаю з вогню та необхідно процідити від спецій на сито. Якщо у вас є такі пакетики для глінтвейну чи ще, ну, для спецій є, продаються такі пакетики, то можна одразу спеції варити в них. У мене не виявилось, тому я проціжую. І повертаємо проціжене вино знову в ту саму каструльку. Додаю цедру та апельсиновий сік. Тепер, якщо журавлина заморожена, то додаю одразу, а якщо свіжа, то я її промиваю, а потім додаю. Доводимо до кипіння і проварюємо десять хвилин від закипання.
Через десять хвилин, не знімаючи з вогню, я ось так пробиваю погружним блендером. Даю ще хвилиночки дві прокипіти та буду вимикати. Журавлина має достатньо власного пектину в складі, тому нічого більше я не додаю, ні крохмалю, ні пектину. Якщо вам здається, що рідкуватий, але будьте уважні, він коли вичахне, стане густіший, то дайте прокипіти п'ять хвилиночок. Я завжди кип'ячу десь хвилинки дві. І тепер перетираю соус на сито. Якщо не вміщається, то частинами. Ось такий жмих у нас залишається. Тепер переливаю до стерилізованої баночки та закручую кришечкою. Він не тільки дуже смачний, а ним ще й дуже класно декорувати. Дивіться, як він гарно виглядає. З даної кількості продуктів в мене вийшло триста грамів соусу. Друзі, він такий, дивіться, але це він ще тепленький. Він буде трохи густіший, він дуже смачний, обов'язково скуштуйте.